Ось такий акцентик, зараз будемо дивитися. один і шість газ, бензин. Лака, лака немає тут.
Як то кажуть, е, відео пішло не по плану, а от такі ситуації трапляються. Почалась невеличка перепалка з продавцем, тому що спілкувалися стосовно того, що автомобіль не фарбований, а він був фарбований і навіть містами були шпаклівка. Тому до моменту відзняття цього не дійшло, почалась суперечка. Ось, е- тому якось так. Е- такі ситуації бувають, тому замовляйте якісний підбір. Ну і телефонуйте з номером телефону.